Як воно шкварчить, як воно вже пахне. Я не можу. Оце ще з шиї шкуряку таку зріжу велику, охренеєте. І це ще й не вся, це половинка. Кайф. Бля, видно, що чувак родився в селі, да? Бля, ніхера не міняється. Ну а що як кайфово, блін, воно ж смачно, чого б і ні. Як кажуть, обично бабу з села можна вивезти, але село з баби нельзя. Я вроді й не баба, але я не бачу в цьому нічого поганого. Якщо то є по кайфу, то то є по кайфу. Хто не шарить, той ніколи й не зрозуміє, в принципі. Та й нахер вони нам надо, щоб вони <laughs> нас розуміли, їбать. Народ. Я не в тому віці. Камон, ідіть-ка ви погуляйте. Так. Оп, ще й на завтра шкури хватить. Та ти що, 3 дня підряд шкурка, шкварочка, блядь. Інфаркт жди мене. <laughs> Холестеринчика наберем, що надо. Так, ну і, в принципі, мені хватить на сьогодні. Це можна класти в холодильник. Добре, коли холодильник морози, блядь, до мінус, блядь, до 2 градусів. Достав, покористувався, поклав. О! У мене вже тут туманчик, туманчик. Так що да, отак і живем. А ви що думали? Так, хай сальцо прошквариться, картопельку зараз бігом підмию і добавлю. Так, я ще тут, я ще тут, не вимикаємось, не вимикаємось. Ми з вами жаримо картоплю.